Жив та працював заради майбутнього своєї родини, міста та усієї держави. Справжній патріот неньки України, який, не вагаючись, став до лав Збройних сил у перші дні повномасштабного вторгнення. Усе це про 29-річного Івана Козирева, мужнього криворізького воїна.
Всі ми можемо ще раз об'єднатись і вже до кінця достояти оцю жахливу ганебну війну. Дуже тяжко мамі, яка втрачає сина, яка проводжає його в останню путь.
Дитинство воїна проходило у центральному міському районі, де він жив та навчався. Один з тих, хто прийшов віддати останню шану герою, його друг дитинства Денис, із яким вони зростали ще змалечку. Ходили до одного дитсадку, школи, університету, одночасно пішли на строкову службу.
Для мене це дуже велика втрата. Тому як ця людина завжди була активна. Він на місці своєї минулої роботи був головою організації молодіжної, допомагав дітям. Це реально патріот нашого міста і нашої держави. Це справжній герой.
Іван працював на південному гірничо-збагачувальному комбінаті, звідки пішов, як тільки-но почалася велика війна. Криворіжець був сапером. Гіркоти від втрати не може приховати рідна сестра воїна Катерина, яка написала спочилому брату останній лист.
Ти заплатив найдорожчу ціну за нашу свободу. Ми обіцяємо робити все, щоб це було недаремно. Ми помстимося за кожну сльозу, що принесли українським сім'ям ці нелюди. Іван, я знаю, що після дощу завжди світить сонце. Тепер ти завжди будеш для нас першим промінчиком після зливи. Дуже шкода, що ти не встиг залишити нащадків. Низький тобі уклін за все, що ти зробив для нас. А тепер твоя варта закінчилась. Спи спокійно.
Свій останній бій Іван зустрів поблизу Червонопопівки Сєвєродонецького району Луганської області 21 лютого цього року. 25 квітня мав би відсвяткувати своє 30-річчя. Втім, через ворожі снаряди, що обірвали його життя, у пам'яті людей він назавжди залишиться 29-річним хлопцем. Щирі співчуття рідним та близьким спочилого воїна висловлюють Кузьма Шишкін, Максим Мурашов та уся редакція Першого міського телеканалу.